Вітаю, друзі! 18 травня. Курська авантюра 2.0. Ще коли починалася перша курська операція, курська офензива, як її називали, курський наступ, я цікавився, яка мета цієї воєнної операції. Будь-яка воєнна операція має мати кінцеву мету. Оточити ворога, розбити, взяти стратегічні висоти, ну і так далі, і так далі, і так далі. Ура, патріоти казали мені, ми йдемо на Москву, ми йдемо на Курськ. Потім бах, атакамсами перебили мости, себе в анклаві самі замкнули суджі і сидіть там. Потім кажуть, ми йдемо на Курчатово, на Курську АЕС. Я кажу, ви полоумні. Ніхто не дасть вам наступати на Курську АЕС. Це атомний об'єкт. За ним споглядає міжнародна спільнота, МАГАТЕ, ООН. Мені кажуть, а ви ж нашу Запорізьку захопили. Я кажу, на превеликий жаль, нашу Запорізьку здали. Потім Зеленський вигадував і його зелені гниди ще десятки приводів, чому почалась Курська операція. Жодного з них правдивого. Ну, жодного просто, щоб ви розуміли. В результаті російські війська разом з корейцями, які їм допомагали, вибивають Збройні сили України з садів біля Суджі. Там, крім садів, жодних об'єктів не було. Збройні сили України несуть величезні втрати, фактично кращі частини військові українські були загублені там на Курщині. Результат воєнний зеро, нуль. Ніхто не поніс відповідальності. І єдина мета, яка була, як на мене, у зелених гнид, це загострення ситуації на фронті, отримання дозволу наносити ракетні і дронові удари в глибину Російської Федерації, що, власне, було досягнуто.
Жодної тактичної цілі, жодного досягнення у війні ця операція, чи то пак Курська авантюра, не дала. І тут бабах! Ще один курський наступ, цього разу на Тьоткіно. Якраз напередодні мирних перемовин, які ось-ось мали початись. І я розумію, що це робиться не з воєнною метою, не з військовою ціллю. Це робиться політичним керівництвом, зеленими гнидами, щоб зірвати будь-який мирний процес, будь-які мирні ініціативи президента США Дональда Трампа. І ось підтвердження моїм словам. Заява командира 1-го батальйону 47-ї механізованої бригади Олександра Ширшина щодо бажання звільнитись. Увага, це перший дзвіночок. Бойовий офіцер, бойовий командир звільняється з посади на знак протесту проти некомпетентних рішень українського командування на Курщині. Уявляєте, це надважлива подія для Збройних сил України, для українського суспільства. Слова комбата Ширшина неможливо проігнорувати. Це безпрецедентна по різкості критика та виклик. Він вимагає офіційної реакції Верховного Головнокомандуючого, ставки Верховного Головнокомандуючого. Сирський головнокомандуючий ЗСУ має відреагувати, начальник Генштабу, командувач сухопутних військ, ну і врешті-решт командувач угрупування Курськ. 47-ма бригада виконує завдання саме на Курщині. І такі питання, які поставив комбат Ширшин публічно у Фейсбуці, задають на цьому напрямку багато інших українських командирів, військових досвідчених. Отже, цитата комбата Ширшина. Дебільніших задач, як на поточному напрямку, я не отримував.
Колись розповім деталі, але тупорила втрата людей, тремтіння перед безтолковим генералітетом, крім як до провалів, не проводить ні до чого. Все, на що спроможні, догани, розслідування, накладання стягнень, ідуть всі в сраку. Політичні ігри і оцінка реального стану справ не відповідає ні дійсності, ні нашим можливостям. Загралися. Відповідний рапорт написано. Сподіваюсь, мене знімуть найближчим часом. Тому скоро буду готовий розказати деякі моменти друзям-журналістам. Дякую Генеральному штабу ЗСУ. Сподіваюсь, ваші діти теж будуть в піхоті і виконуватимуть ваші задачі. Уявляєте собі, бойовий командир прямо пише. Про що йдеться? Ми бачимо прямо зараз по відео, по всім матеріалам біля села Тьоткіно, які ворог викладає своїх дронів, спроби атакувати колонами техніки в лоб під спостереженням та ураженням російськими дронами призводить до значних втрат техніки і людей. Поставлені завдання не відповідають можливостям військ, рельєфу та елементарній тактиці. Недооцінка військовим командуванням загрози російських дронів призводить до провалів в інженерному забезпеченні, захисті техніки та людей, грубим помилкам у плануванні та застосуванні військ. Політичне завдання вести бойові дії на території ворога, яке поставлено ставкою Верховного Головнокомандуючого, погано організовано та сплановано на оперативному та тактичному рівні. І ніхто, увага, ніхто не намагається зробити висновки та навчитись, а навпаки продовжує повторювати ті самі помилки. Багато і багато разів. Хто цей комбат, який виступив проти? Олександр Ширшин. Інтелектуальна та освічена людина.
Ширшин захищав Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Він пішов на війну в 80-й десантно-штурмову бригаду, став командиром взводу, згодом став командиром роти 47-ї механізованої бригади. Показав себе справжнім лідером під час наступальної операції на Запорозькому напрямку, провальної, але командував. Саме його рота кілька місяців, прориваючи в лоб потужну та підготовлену оборону ворога, однією з перших прорвалась до Роботіна. Тому що командир роти завжди був з людьми та чесно сам брав участь у штурмах та бився з усіма поруч на передовій. За бойові заслуги Ширшин був призначений на посаду заступника командира, а потім командира першого механізованого батальйону 47-ї бригади. В боях під Авдіївкою та на Курщині показав себе з найкращої сторони. Ширшин завжди особисто опікувався евакуацією поранених та загиблих. Робив усе для зменшення втрат, за що користується великою повагою своїх бійців. Для нього життя людей та виконання ризикованих бойових завдань – це не слова, це вчинки, які він виконував не один раз. Тож, якщо він поставив питання різко, значить, це вже повний капздець. От уявіть собі, друзі, що насправді відбувається. Політичне керівництво України починає курський наступ, Курську авантюру 1.0. Тисячі, десятки тисяч українських воїнів гинуть безпідставно, без мети, без жодної цілі. Виявляється, треба було політично щось виграти. Ніхера, вибачаюсь на слові, не виграли. Втрати величезні, вибили з Курщини. Тут намічаються перемовини знову, їх треба зірвати. Треба очолити платформу «Антитрамп» Зеленському і його зеленим гнидам. І вони відправляють війська на Тьоткіно. Великі втрати, загиблі. Командири вже мовчати не можуть.
У мене питання до командування, до військових, до офіцерів. Може, досить слухати цих маніяків, цих мародерів, які захопили владу в країні. Може, час робити висновки і ставити все на свої місця. Ми за Україну, а не за зелених гнид. Ми за Україну. А за Україну це не означає цілувати зелену дупу. Це означає говорити правду, бачити правду. А на сьогодні вона страшна. При владі команда, яка демонтує українську державність і яка утилізує український народ, українців, українські збройні сили. Інакше, ніж утилізація, цю операцію назвати неможливо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.